Всім доброго вечора. Це сто третій епізод «Фронтової поплави». Ми дуже вдячні, що... Ладно, не будемо дякувати Маску, будемо дякувати Твіттеру, власне, що він повернув простори, і нам не треба йти в якийсь умовний Діскорд. І я ведучий цього подкасту, не подкасту, Олег Новіков, і мій співведучий пан Валерій Агеєв. Також у нас в гостях, як завжди, наші постійні співкастери, директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Привіт, Тарасе.
Доброї ночі. А я щось пропустив? У нас могла бути можливість відміни нашої щотижневої комунікації через Твіттер?
Скоріше було б не через Твіттер, а якісь альтернативи. Ми там почали шукати альтернативи. Це мог би, мог би бути Discord, наприклад. Скоріше за все, це був би Discord.
Я таких слів навіть не чув.
А, коротше, там просто була історія, що ти натискаєш цю от кнопочку, типу, додати новий твіт або там ще щось, і там просто не було навіть е, можливості створити простір. Також у нас, як завжди, е, керівник аналітичного відділу фонду «Повернись живим» Анатолій АК Антон Муравейник та, е, як ти там, директор департаменту стратегічних ініціатив пан Анонім Іван. Привіт.
Всім привіт.
Пане Тарас, розповідайте, як справи, що нового в фонді за цей тиждень, власне.
А, та багато всього і нового не дуже. Давайте я зараз подумаю, що. А, ну, головна, напевно, така для мене особиста історія – це те, що ми нарешті завершили, ну, як завершили, завершили для нас, а розпочнемо для вас. Наш проект з серпня, який десь з наступного тижня ми виведемо в паблік з новим великим публічним збором, який буде публічний в буквальному значенні, бо не буде аля там секретної штуки для секретних хлопців. Все буде чітко, прозаїчно і прямо, що, скільки, кому, куди. І стосуватиметься він всієї України, всіх регіонів, і стосуватиметься він безпосередньо, е, там, не знаю, всіх, ну не всіх Збройних сил, але фактично всіх Збройних сил, тому що про всі ділянки фронту, про всі напрямки, про всі можливі загрози. І, і коротше, проект буде цікавий. Дуже довго ми його виводили, вирощували, там щось працювали над ним, бла-бла-бла. І нарешті він досягнув того рівня, коли ми можемо його запустити для вас, а відповідно швидко зібрати купу грошей, закупити купу необхідного обладнання і не тільки, бо детальний список ми вам розкажемо десь там на тижні. І посилити Збройні сили тим, що їм зараз критично потрібно для ведення бойових дій безпосередньо на полі бою. Думаю, вам всім сподобається, бо це для мене максимально синергетична історія, в якій я поки що не знайшов жодного мінуса. Це головна історія, бо з серпня ця тема тягнулась, і в мене там є в, в тимчасовому кабінеті фліпчарт, на якому якісь там важні проекти, за якими я слідкую, і це був, здається, останній, який не був, типу, як закритий, запущений, реалізований. От тепер і він такий. Також ми е, зробили, провели триденну стратегічну сесію разом з командою, частиною команди, про те, куди нам, як організації, рухатися далі в умовах е, ну, нової реальності. Це повномасштабна війна, загроза з Білорусі. Е, і взагалом все, що ми робили раніше, воно мало декілька сценаріїв розвитку, один з яких це повномасштабне вторгнення. Воно, власне, відбулося, і нам, як фонду, як організації, інституції, треба якось трансформуватися до того, що зараз повномасштабна війна, далі буде перемога, а потім буде щось, щось далі. І наша роль місце в цьому. Тому ми от три дня працювали, щось там малювали, писали, а наші колеги, співорганізатори, як ви їх назвали, будуть з понеділка це все опрацьовувати. Плюс ми продовжуємо превентивно забезпечувати північний напрямок. По наших там напрямках це зв'язок, це аеророзвідка, це мінна безпека, це купа всього іншого, там типу тепло туди поїхало і так далі, і так далі. Для того, щоб якщо білоруси таки підуть, а ймовірність доволі висока, то ті сили і засоби Збройних сил і сил оборони були плюс-мінус максимально забезпечені вже, а не потім, як, як, ну, як пригорить. А, плюс Бахмут, як головна точка зараз, де йдуть, най, на, на жаль, най, там, най, най, найбільші втрати, найбільші бої, найбільше все. Ми продовжуємо їх забезпечувати, і з тої партії тепловізорів, яку ви бачили десь там два тижні назад, Плюс-мінус, там якась рекордна партія тепловізорів фронт, фонду. Десь, якщо я не помиляюсь, сімдесят відсотків має йти на цей напрямок, а тридцять відсотків йти на північ. І так само по зв'язку якраз більшість має йти на, на напрямок Сходу, туди, де найбільша, ну, напрямок зв'язку мається на увазі радіостанція Моторола, на ту ділянку, ті ділянки, де найбільша кількість там ворожих сил і засобів. А, і плюс дві лелеки, два комплекси пішло в одну з артилерійських механізованих бригад, в тому числі одного з наших твітерянинів, твітерянинів, який активно служить, воює там доволі довгий період часу. І я отримав нарешті позитивний відгук на лелеку, що от з коробки дістали, запустили, не впала, не розклеїлась, все работає, коригує, літає, і все прям вогонь, і десь дослівно вахує від якості е, виробу і від того, що він не потребує якогось там допилювання напільником в ручному режимі, а все працює і все ок, і перший політ, і другий політ, і третій політ, і обидва борти, і хаймарси наводять, і арту коригують, і типу все ок. Ну, типу, давайте ще і побільше. І дуже сподіваюся, що лелеки вийдуть на якусь системну історію зараз, бо угоду мали завершити до, до кінця серпня.
А ну, Тарасе, а можна тебе попросити, щоб ти музику скрутив на фоні, бо може Ютуб приб'ють за музику нам.
А її прям чути?
Ну, такий, знаєш, типа на фоні такий вайб.
Да, доволі непогано.
Ну, якщо що, там весь чат пише, що в тебе у нас нормальний музончик на фоні.
Це один з моїх подарунків на день народження. Від...
Не наш.
Не ваш. Я ваш. Вибачте, але
Якби був наш, це було б, звісно, просто ні.
я навіть не так.
Це зрада.
Не ваш, не, давайте так, не ваш, не ваш, але ваш я до сих пір не дійшов, бо чогось на день народження мені подарували платівок п'ятнадцять, і я поки що дійшов до трьох.
І ми в тому числі.
Я боюсь, що до вашої я не готов.
Це поки що.
Ну нічого, може буде відповідний настрій.
Ну, хіба після фонду. Е, так от, лелеки літають, е, і це дуже круто, показують себе по якості дуже ок.
І, ну, типу, працюють на визначених напрямках. Якщо темпи виробництва видачі нам, ну, будуть такі самі, то я думаю, що найближчим часом доволі багато бригад, і артилерійських, і механізованих, і якихось там інших, які зараз уже створені, отримують свої комплекси, і, можливо, будемо думати на весну контрактування нових лелек з дуже великими штрафними санкціями за просрочку видачі. Подивимось. Та й ніби все з такого. Може, колеги щось доповнять, що я забув.
Я, може, провтикав, бо розбирався з Ютубом. Там, власне, хочемо вибачитись за те, що не було звуку, бо, знову-таки, Твіттер щось там накрутив. І якщо ти залогінений в Твіттер і заходиш в простір, то у тебе в браузері чомусь немає звуку, і доводилось в анонімній вкладці це вмикати. А, хотів це запитати про Black Box, я, може, прослухав просто, чи ти щось говорив, чи вже закупили і все ок там.
А, це ми на цьому тижні зібрали?
Так.
Так, закрили в понеділок.
А, ну того я забув, бо багато днів. Е, да, по-перше, тоді я все не так казав. По-перше, ми закрили збір величезний на двісті тридцять мільйонів гривень на тупо довірі, репутації і гуру. На те, що толком ніхто не знає що, хоча бачить в новинах регулярно. На щастя, на жаль, не знаю. І величезна подяка всім, хто долучався до цього процесу. Відписував коментарі, шерив, донейтив, підтримував і, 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 і. Бо ми, напевно, вперше в історії якогось там волонтерства змогли зібрати колосальні гроші, бо двісті тридцять мільйонів, вибачте, це більше, ніж фонд «Повернись живим» зібрав з чотирнадцятого по двадцять четверте лютого. На те, що ніхто не розуміє, що. Тупо на довірі, репутації і тому, що, ну, це для ГУРа, а ГУР їбашить. Е, угоду, я думаю, підпишемо, ну як підпишемо, там є певні питання по кількостях таймінгу. З нашого боку, це виключно моя історія, я хочу їх трохи зсунути. Е, напевно, десь там понеділок-вівторок. Але е, це не впливає на виробництво, давайте так скажемо, тому що це якийсь плюс-мінус безперервний процес, і в нас було там авансування сорок мільйонів за бавовну в Москві, яка переросла в Black Box. І, і от сподіваюся, ми завантажимо виробництво на сто відсотків на найближчі шість-дев'ять місяців. І у вас будуть якісь регулярні хороші новини з території Російської Тимчасової Федерації.
Це, ну, коротше, це якийсь дуже нетиповий, странний, цікавий і охуєнний проект. І, і він вийшов місяць, коли було, були шарки, були спартани, були морські дрони від Юнайтеда, і потім ще він, і ми його закрили. Не так, що прям вбивалися, і не так, що прям там дуже довго. Це якась неймовірна унікальність українців.